Угорщина звинувачує Україну в проведенні спецоперації зі зриву нацопитування щодо її вступу до Є С. Вдень прем'єр-міністр країни Віктор Орбан повідомив на своїй сторінці у Facebook про скликання Ради оборони через безпрецедентну розвідувальну операцію проти Угорщини. Як передає Індекс, після засідання він звинуватив Україну в розгортанні цілеспрямованої наклепницької кампанії. За словами Орбана, українська сторона пожвавила відносини з Будапештом, щоб зірвати референдум про членство України в Є С, і також звинуватив причетності до цього угорську опозиційну партію Тиса. Такого ще ніколи не траплялось на нашій пам'яті. Слід очікувати, що подальші дії спецслужб будуть розпочаті до завершення референдуму. Голова Тиси Петер Мадяр заявив, що Орбан використовує спецслужбу проти опонентів, оскільки боїться за свою владу, і також звинуватив прем'єра у вчиненні двох злочинів: поширення чуток та приховування злочину проти держави. Угорське видання пише, що їхні джерела у розвідці повідомили їм про багатомісячну розвідувальну війну між Києвом та Будапештом. Нещодавно ж Сили оборони Угорщини нібито збили на своїй території український дрон. Керівник науково-дослідного інституту оборони суверенітету Юзеф Хорват заявив їм, що таким чином Україна нібито тестує час реакції угорських сил оборони та їхні технічні можливості. Ну а далі можемо прослухати і Бориса Тизенгаузена, політтехнолога, який коментує саме той момент, що підтримку Путін має від своїх так званих партнерів щодо і стратегії завершення війни. Про це Роберт Фіцо до цього заявляв. Тож, що про це пан Борис думає, можемо почути.
Все в один голос заявляют, что сначала безоговорочное прекращение огня на тридцать дней, а потом переговоры. Ну, иначе оно просто никак не работает. Но, конечно же, нашелся тот, кто поддержал модель Путина, что сначала нужно сесть и о чем-то начать разговаривать, непонятно о чем, о каких-то первопричинах, а потом уже как-нибудь, может быть, будет прекращение огня. Ну, я не открою секрет, если скажу, что этот поддержавший, это премьер Словакии Роберт Фицо, и он заявил, что многие страны Запада хотят продолжения войны в Украине, поэтому выступают против прямых переговоров между Киевом и Москвой. Вот же ж эм, хитрая, манипулятивная э, личность. То есть смотрите, что он делает. Никто не против прямых переговоров, но сначала огонь прекратите, а он говорит, просто страны выступают против, не дают поговорить. Цитата его дальше. Многим западным странам чрезвычайно важно, чтобы эта война продолжалась дальше. Это он комментирует так негативные, негативные высказывания европейских лидеров на предложение Путина.
Верю, что эта точка зрения изменится. Снова напомню, что это дело Украины и России. Если они заинтересованы вести переговоры, пусть их ведут. Тебя забыли спросить. Конечно же. Слушайте, вот если бы, если бы так наши союзники активно себя вели все, да от Путина бы уже давно мокрого места не осталось. Видите, что газ животворящий с Фицо делает и с Орбаном. Про Орбана, кстати, будет сегодня очень интересный блок. Дождитесь, как он э, сидит. Многоликий Орбан сидит сразу на шести стульях э, одной шкатулкой, как говорится. Верю, э, Фицо верит, что Украина должна вот без всяких условий сесть и начать разговаривать с Россией. Ну и кто, вы думаете, поддержал словацкого премьера? Его поддержал его же министр обороны. То есть там совсем плохо с поддержкой, и он уже говорит, пнул министра, иди, давай э, высказывайся. И э, министр обороны Словакии Роберт Калиняк высказался следующим образом. Нельзя, чтобы какие-то западные представители постоянно диктовали, когда Украина может вести переговоры. Так никто не диктует. А, а может, вы вообще отчалите в, из Европейского Союза? НАТО вам не нравится. Причем Фицо рассказывал, что Путин действительно из-за того, что НАТО расширяется, он имел право защищаться. Так выходите из Евросоюза, выходите, забывайте про НАТО, просто идите в таможенный союз, в О Д К Б, там никто ни на кого не нападает. Ну, по крайней мере, пока. А вот как ответили Украине, С Ш А и Турции, ну, Франции, Великобритании и Польше, естественно, в России. Представитель МИД Захарова в свойственной абсолютно такой хамоватой, хабалистой манере прокомментировала, что вы, мол, не, не внимательно читали стенограмму заявлений полутораметрового. Он сказал сначала переговоры, потом прекращение огня. Вообще, мне кажется, что Украина сделала великое-великое дело. Украина развенчала этот миф а, наглого, ну, то есть россияне себя там еще почему-то с медведем ассоциируют, а я бы больше ассоциировал с каким-то вот, эм, с, даже ладно, животных мы не будем обижать сейчас. Ну, то есть э, вот эта вот манера и манера поведения россиян всегда где-то на курортах, там, в других странах, да мы великие, мы там можем повторить Тагил, еще что-то. То есть они, вот эта манера, они же ее быстренько свернули и попрятали, они даже на девятое мая никаких э, пробегов не делали, потому что показали, что если э, великодержавному э, шовинисту из России врезать нормального музыкального лося, то он очень быстро как-то начинает соблюдать правила.
Ну, а ми далі будемо говорити і про підтримку України, адже деякі заяви лунають і від президента Франції Макрона. Він говорить те, що стоїть на кону в Україні, це наша безпека. Ми хочемо припинення вогню на землі, в морі та в повітрі на тридцять днів, заявив Макрон. І так президент Франції Еммануель Макрон заявив, що для початку конструктивних переговорів між Україною та Росією необхідне тривале припинення вогню. Мирні обговорення щодо територіальних питань мають розпочатися лише після того, як Київ буде у найбільш вигідній ситуації. Про це Макрон зазначив в одному з інтерв'ю, і, за його словами, навіть самі українці усвідомлюють, що навряд чи зможуть повернути всі території, втрачені з дві тисячі чотирнадцятого року. Проте тривале припинення вогню в Україні необхідне, оскільки це дасть змогу Києву відновити переговори у найбільш вигідній для себе позиції. Далі буду цитувати, що сказав французький лідер. І мати припинення вогню – це те, що забезпечить найкращу гуманітарну ситуацію та дасть можливість знову вступити до обговорення, яке дозволить розібратися із питаннями. Макрон додав, що навіть самі українці ясно усвідомлюють, що вони не мають можливостей для повернення собі всього того, що у них з дві тисячі чотирнадцятого року відібрали. Після підписання можливої мирної угоди та у разі подальших атак російських військ після можливого припинення вогню виникне питання мандату ООН або присутності сил заспокоєння. Проте політик вважає, що війна має закінчитися. Україна має опинитися у найкращій можливій позиції для початку переговорів, які дозволять вирішити територіальні питання. Крім цього, президент виступає за створення міжнародного контингенту, який би підтримував мир у регіонах, віддалених від фронту, щоб стримати можливе відновлення агресії Російської Федерації. На його думку, головною гарантією безпеки має залишатися сильна українська армія. Знову ж таки, далі цитую, що заявив політик. Першою гарантією безпеки має бути сильна українська армія. Ми не можемо покинути Україну, оскільки вона не вступить до НАТО. Ми повинні розмістити сили підтримки на територіях, далеких від лінії фронту. Це була б сила, яка відмовила б Росію від продовження будь-якого конфлікту. Ну і окрім того, президент Франції зауважив, що ситуація в Україні напряму впливає на європейську безпеку. Він закликав до негайного припинення вогню на суші, морі та в повітрі терміном щонайменше на тридцять днів, а також повідомив про плани нових санкцій проти Російської Федерації співпраці зі Сполученими Штатами. На кону в Україні стоїть наша безпека. Ми хочемо припинення вогню на суші, морі та в повітрі протягом тридцяти днів. Росія хоче, щоб припинення вогню обговорювалося в Туреччині. Ми хочемо запровадити санкції проти Росії найближчими днями за домовленістю зі Сполученими Штатами, сказав Макрон. Ну і ба більше, Макрон заявив, що заморожені активи Російської Федерації треба направити на відновлення України, але все ж таки є певні нюанси, про це повідомляють ЗМІ.
Заморожені російські активи потрібно направити на відбудову України після закінчення війни. Про це заявив президент Франції Макрон в інтерв'ю одному із телеканалів. При цьому він зазначив, що наразі немає жодної правової бази для таких дій. Далі цитую, що говорить Макрон. Коли війна закінчиться, нам доведеться використовувати заморожені російські активи для участі у відбудові України, але наразі немає жодної правової бази. Крім цього, він зауважив, що поки немає даних про те, чи буде російський диктатор Володимир Путін їхати до Стамбула на переговори. Макрон зазначив, що Франція очікує на реакцію з боку Кремля. Далі знову ж таки цитую. Мета полягає в тому, щоб досягти припинення вогню на суші, в повітрі та на морі, щоб обговорити питання територій та гарантій безпеки. Ну і він вкотре підкреслив важливість підтримки України, зокрема у посиленні Збройних сил України. За його словами, після укладення мирної угоди першочерговою гарантією безпеки має стати зміцнення української армії, яку наразі активно готують. Для цього буде потрібна велика кількість озброєння, і саме тому інвестиції в оборонну сферу будуть направлятися і надалі. Ба більше, з'являється в мережі вже інформація, що Франція передасть Україні всі свої колісні САУ «Цезар», виготовлені у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це також заявив президент Франції Макрон. І ба більше, є інформація, що щомісяця їх виготовляють близько дванадцяти, тож кількість може сягнути і сто сорок чотири. Це в рази більше, ніж передали за всі роки повномасштабної війни. Отже, бачимо непохитну підтримку з боку Франції. Також напередодні говорили і про підтримку з боку Великої Британії. Дійсно бачимо, що союзники в Україні є, які намагаються також допомагати, хоча б тим, що певне озброєння надавати Україні. А от щодо Зеленського ще далі поговоримо, адже він планує відвідати і Ватикан вісімнадцятого травня. З чим це пов'язано, розбираємося далі. Адже Зеленський планує відвідати інавгураційну месу Папи Лева чотирнадцятого в Ватикані вісімнадцятого травня. Якщо вдасться все ж таки здійснити цей візит, про це заявляє також і Єрмак. Цього тижня Володимира Зеленського заплановані зустрічі із високопосадовцями. І, ймовірно, президент України зустрінеться з новообраним Папою Римським. Пам'ятаємо, що також напередодні Зеленський дописував у себе в телеграм-каналі, що вони вже спілкувалися. І, зокрема, йдеться про те, що у неділю, вісімнадцятого травня, Володимир Зеленський планував відвідати церемонію нового Папи Римського. І цього дня також на площі Святого Петра в Ватикані відбудеться інавгураційна меса. І відомо, що перед цим у Туреччині запланована його зустріч із російським президентом Володимиром Путіним. Тож, коли буде зустріч із Папою Римським, вирішиться найближчим часом.